Дякую. Згідно розпорядження міського голови номер двісті сорок дев'ять двадцять восьмого десятого двадцять четвертого року сьогодні складає, скликається п'ятдесят дев'ята позачергова сесія міської ради восьмого скликання. На сесію запрошено двадцять шість депутатів міський голова. На сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочна, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів Ради. п'ятдесят дев'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує і браття у своїй сторонці. Наше діло ми положимо нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Чи є присутні голова та члени лічильної комісії? Домитряк є, Кобилянська нема, Тимчук є, Гладия Борода є, Петровський нема. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. На розгляд сесії виноситься три питання. Я думаю, що ви знаєте, їх всі читали. Чи є у когось якісь зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді пропоную порядок денний прийняти за основу і в цілому. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Починаємо з першого питання. Перше питання про звернення Борщівської міської ради восьмого скликання до міст побратимів щодо підтримки плану перемоги, представленим президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Микитейчук Микола Миколайович.
Є таке питання. Поступила пропозиція Тернопільської обласної військової адміністрації прийняти такий проект рішення про звернення Борщівської міської ради восьмого скликання до міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Проект рішення звучить так: прийняти звернення депутатів Борщівської міської ради до міських рад міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом Володимиром Зеленським. Дане рішення і звернення надіслати до Президента України, Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ та міських рад міст-партнерів. Дане рішення звернення оприлюднити на сайті Борщівської міської ради. Е, є зачитати вам сам текст звернення? Ну, він є, він є на сайті опублікований, цей текст звернення, він буде в такому, це просто на сайті опублікований без Міністерства закордонних справ, ми ще додаємо, що це звернення відправимо Міністерству закордонних справ. Текст звернення буде висвітлений на сайті разом з рішенням міської ради. Все це ми відправимо нашим містам-партнерам і вказаним адресатам. Отакий проект рішення.
Дане питання прийшло. Дане питання прийшло комісію. Зауваження, пропозиції є у когось? Немає. Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення зміни в рішення Борщівської міської ради від п'ятнадцятого червня двадцять третього року номер дві тисячі сімсот сорок три про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту міста Борщова. Доповідає Щур Іван Омелянович.
Пункти перший, друге рішення Борщівської міської ради від п'ятнадцятого червня двадцять третього року за номером двадцять сім сорок три про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення змін меж населеного пункту міста Борщів Чортківського району Тернопільської області викласти в такій редакції. Пункт перший. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту міста Борщів і замовити розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж. Прибираємо слово «зміни».
Зрозуміло. Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції.
сімнадцять депутатів, два не голосували.
Ні, нас п'ятнадцять є. Я не дивився, вибачайте, не знаю. Ну, подивися, Олег. Поверни назад.
На, на цей. На практику.
Поверни назад, будь ласка.
Так,
Олег, довго то робити? Що, вже сорок?
У нас для того є лічильна комісія, яка встановлює результати голосування. Оприлюднено на запис на стенограму п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Ну, верни назад. А ну, подивися, хто там.
Ну, то десь сімнадцять.
Покажи поіменно.
Всі не раз говорять, бо він зараз чує багато голосів і не може розібратися.
Ратуш, так, чопик, чопик.
Касараба і Степовий не голосували.
Їх немає, так, ще візьми тобі.
Вони духовно з нами, може того комп'ютер бачить. Вони духовно з нами.
Ви забирайте, де вони?
Це якийсь теракт.
Все зрозуміло, добре. Можемо йти далі, Олег? Можемо. Е, став, е, зауваження, пропозиції по цьому питанню?
Це можна потім.
Немає.
Нема.
Ставлю на голосування.
А ну. Всього сімнадцять.
А ось, що ще?
Двоє не голосували. Олег,
Виключи їх з реєстрації.
виключи їх з реєстрації. Степовий і Косараб.
А ми не знаємо, який номер.
Стоїть питання, їх немає, як вони зареєструвались на це.
Так.
Їх не треба кидати з депутатів, ти лише їх з реєстрації.
Добре, наступне питання. Про затвердження детального плану територій та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Шухевича в місту Борщові. Іван Омелянович.
Затвердити місну документацію за детальний план території з метою формування земельної ділянки для розміщення експлуатації об'єктів енергогенеруючих підприємств по вулиці Шухевича в місті Борщеві. Надати фізичній особі підприємцю Балафіну дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки. Рішення Борщівської міської ради від сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року за номером тридцять шість тридцять три визнати таким, що втратило чинність. Е, на, на, коли готувалося то рішення, не було додано один документ, що він є е, фізичною особою підприємець. Він додав, треба внести зміни в рішення до того, що він є фізична особа.
Добре, це питання про комісії. Які зауваження, пропозиції є? Нема. Ставлю на голосування.
Дякую за увагу.
Рішення прийнято. Е, у мене є різне питання. Дивіться, я таки ще раз хочу до всіх звернутися. Давайте проголосуємо, щоб всі... Ну, зараз вже буде в листопаді, там буде і в грудні сесія, і в січні. Давайте проголосуємо, щоб ми перейшли сесійне засідання проводити в малому залі будинку культури. Давайте ставте на голосування, поставлю.
Це ж мене гріти цілу, цілу зиму.
Ну, кавовий апарат боїться.
А?
А друге, якщо він зараз не проголосує, він мене має гріти.
Став на голосування.
А де вже всі хочуть гріти? Диви, які добрі. А де які всі? Видите, можна зірвати хоча.
Та береш термос, в термос каву набираєш, та й там
Рішення прийнято. У кого ще які питання у різному є?
У мене є.
Є ще, от Люба Ярославівна.
є ще. Я знаю, може трансляцію вже.
Виключай.